Йо-хо-хо, погнали в Atal'Dazar. Скільки танків, стільки роутів. Я, наприклад, використовую роут через ліву сторону для того, щоб коли ви на початку інста використовуєте бурсти перед стартом, вони не згорають. І ви спокійно заливаєте досить великий пак. На цьому паку кікаємо касти, відходимо від AOE скіла і витягуємо мобів з купола, тому що купол зменшує отриману шкоду. На цих паках єдине, що може бути страшне, це великий птеродактиль, який буде накладати страх на всю команду, тому його каст обов'язково збити. Перший бос досить простий, головне не ставати в фіолетові марки, тому що з них вилізе ящерка. Боса тримати біля стінки, коли він кастує страх, обов'язково ховатися за стінкою, бо на 5 секунд він вас пошле в довільну сторону, де ви повідкриваєте динозавриків. А ще бос кастує переважно на танка скіл, яким його їсть, і нічого страшного, це спокійно захилюється як і самими танками, так і хілами. Як і до інших данжів, тут працює правило танк завжди має йти перший, тому що по периметру в інвізі ходить патруль. Летимо наверх, виносимо вперед ногами тотем, вибігаємо з зеленої калюжі, коли моб кастує щит, збиваємо простим станом або щось, що виводить з контролю. Це все у нас повторюється до другого боса, і важливо, що на останньому паку перед другим босом знизу піднімається патруль в інвізі. Цей бос — це бос не так про шкоду, як про зіграність команди. Тут є три тотеми, ви маєте залити одночасно в зоні 7 секунд, а далі просто водимо боса по колу, тому що він сильно заливає кімнату і кікаємо йому каст. На цих паках можна частково кікати болти і особливо збити каст на хекс, але якщо на вас наклали хекс, просто відійдіть від групи, бо по закінченню касту воно перейде на когось іншого, якщо біля вас в радіусі буде ваш друг. Не забудьте відкрити ворота через важіль. Якщо в команді багато контролю, ви можете на мості формувати пак з двома птеродактилями і спокійно їх контрити. Паки не сильні, неприємне, що може бути, це тільки каст на страх. Центр обходимо і вирушаємо до наступного боса, формуючи такі ж самі паки, тому що вони ідентичні. Тут важливо не померти від вогню, як дехто в цьому відео. На цих паках моби розливають кров. Заходіть в кров ті, на кого кастується золотий промінь, для того, щоб моби не відхилювались, і заливаємо швиденько мобів, кікаючи касти. Боса бурстимо, буде викликати одного моба, якого можна законтрити станом, відкиданням, уповільненням. Моба треба залити, тому що він їсть червоні калюжі крові, а червоні калюжі крові нам потрібні для того, щоб коли бос кастує золотий промінь на всіх, ви заходите в червону калюжу і він не відхилюється. Не забуваємо відбігати від золотих шариків. Біжимо до ласта, на ласті просто піднімаючись по сходах, не стаємо на павучків. Бос першим ділом кастує душі, їх бажано винести до центру для того, щоб швиденько залити, щоб вони не дійшли до боса. Топчемо павучків будь-яким спеком, який має сильний сейв.
Тому що з часом павучків буде багато і без сейва від них можна померти. Не забуваємо кікати боса його один єдиний каст, водимо боса по колу, працюємо.